Вітаємо, друзі! Ми продовжимо нести нашу інформаційну варту. Як завжди, далі п'ять хвилин на головне. Національний банк України представив нову монету, присвячену українським дітям. Презентація відбулася у Міжнародний день захисту дітей під час конференції «ЮА війна. Несподівана колискова». Для кожної нації діти – це скарб та майбутнє. Саме про це ми думали, створюючи наші нові пам'ятні монети. Це наша присвята українським дітям, не лише тим, які вже народилися, а й майбутнім поколінням, які ще народяться у вільній та незалежній Україні, сказав заступник голови ен бе у Олексій Шабан. Монета «Народжений в Україні» має два варіанти. Вони виготовлені зі срібла та нейзильберу. Номінал обох монет – п'ять гривень. На аверсі зображена картина, наповнена народним колоритом. Колискова – батьківський будинок в оточенні мальв і рушників, який символізує домівку, колискову та продовження роду. На реверсі картина «Зв'язок» на тлі стилізованого всесвіту, малюнок «Космонавт», який нерозривно пов'язаний пуповиною з матір'ю Україною. Обидві картини, використані в ескізах, належать пензлю відомого українського художника Олега Шупляка. Скульптори Анатолій Дем'янч-, Дем'яненко та Володимир Атаманчук. Маса дорогоцінного металу складає п'ятнадцять з половиною грамів. Пам'ятні монети можна придбати від п'ятого червня в інтернет-магазині ен бе у, а також у банках-дистриб'юторах Укргазбанк, Радабанк, Таскомбанк та Приватбанк. Тираж срібних монет п'ять тисяч штук, із нейзильберу сімдесят п'ять тисяч штук. Монети у сувенірній упаковці. В День захисту дітей у Хмельницькому відбулося спецпогашення нової поштової марки під назвою «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Цей випуск марки особливий тим, що ескізи створювали самі українські діти. Участь в конкурсі Укрпошта взяли понад три сотні дітей із різних областей. До фінального онлайн-голосування відібрали сім кращих малюнків. Однак на численні прохання організатори вирішили створити поштовий випуск за ескізами усіх фіналістів. Серед них дванадцятирічна Анастасія Мисько зі села Сутківці Ярмолинецької громади з малюнком «Все буде Україна» та дев'ятирічна Вероніка Іванцова з обласного центру із маркою «Голуб миру». Друга дівчинка, власне, і взяла участь в урочистому спецпогашенні разом із представниками влади та Укрпошти.
Поштовий набір містить блок, художній конверт і листівку. Нові марки вже введено в обіг. Їх можна також придбати на всіх онлайн-майданчиках в Україні та за кордоном. Тираж поштового блоку становить сто тридцять п'ять тисяч примірників. Вартість маркового аркуша сто гривень, з яких сорок гривень – благодійний внесок. На Хмельниччині викрили колаборантку, котра у соцмережах дискредитувала українських захисників. Правоохоронці Хмельниччини повідомили про підозру мешканці Кам'янець-Подільського у колабораційній діяльності, інформує прокуратура. З початку повномасштабного вторгнення жінка неодноразово поширювала через власний аккаунт у забороненій соцмережі матеріали антиукраїнського спрямування. Прихильниця рашизму публічно виправдовувала воєнні злочини окупантів і ставила під сумнів, під сумнів існування української державності. Розповсюджувала сводки з фронта з дискредитацією українських захисників. Також поширювала фейки, що нібито українська влада провокує второй Чернобыль, а миссию МАГАТЭ удерживают солдаты В С У на своей территории и не дают им проехать на ЗАЭС. Деструктивний контент фігурантка брала зі сторінок медійних пропагандистів Кремля. Ну і вже завтра, в суботу, третього червня, ще один патріотично-спортивний захід на підтримку військових організовують у Хмельницькому. На меті традиційно збір коштів для придбання необхідного спецпризначенцям восьмого полку С С О обладнання, для, що наблизить перемогу. Заради проведення благодійного забігу цього разу, швидше за все, дороги не перекриватимуть, адже стартує він на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка. Траса ж пролягатиме зоною відпочинку, повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Стартуватимуть учасники, дорослі та діти, у другій половині дня о шістнадцятій годині. Реєстрація почнеться о чотирнадцятій, вартість участі триста п'ятдесят гривень. Збиратимуть кошти на придбання лазерних фар та планшетів, необхідних спецпризначенцям. Учасники отримують колекційні патріотичні медалі. Крім благодійного забігу, хмельничани можуть відвідати низку локацій, де будуть фотозона, де можна буде зробити пам'ятні фото з захисниками та військовою техніку. Також яскравий концерт і показові виступи талановитих дітей, аніматори, ігрові зони, флешмоби та різноманітні активності для дітей. Миттєва лотерея з цінними призами, смачна їжа, цікаві виставки та неочікувані сюрпризи. Ну і на даний момент це всі новини. Більше в ефірах та соціальних мережах Першого Подільського. Бережіть себе.